Мами не стало, мами не стало, мами не стало. Я уночі отак написала, аж налякалась, аж відсахнулась, все навкруги немов стрепенулось. Вишні сумно дивились у вікна, знала, ти ж знала, мама не вічна. Як захотілось до неї летіти, сипались в душу вишеньок квіти. Вітер скажений бився в припадку, мами не стало, немає вже татка. Крик телефона, тиша зомліла, голос тремтячий. Все зрозуміла, все як в інших, не встигла так само. Мамо, пробачте, вибачте, мамо. В грудях затерпло, заціпеніло, вранішнє сонце враз почорніло.